О дев'ятій годині е, росіяни здійснили удар е, авіаційним боєприпасом по е, Шевченківському району міста Харкова. Влучання по центральній частині міста, е, по е, будівлі, е, офісній будівлі, де знаходяться десятки офісів різних організацій. Е, Внаслідок вибуху е, станом на дев'яту годину сорок хвилин маємо п'ятьох травмованих осіб. Е, Це три жінки, два чоловіка. Е, У двох осіб е, легкі поранення, у трьох е, гостра реакція на стрес. Е, Попередньо для обстрілу використав ворог фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем е, планування та корекції, Е, е, конкретний е, розмір якої зараз встановлюється. Це двісті п'ятдесят або ж п'ятсот. Е, в- За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни. Е, Зараз на місці працюють прокурори, слідчі поліції, вилучаються уламки боєприпасів для проведення експертизи. І також продовжуються аварійно-рятувальні роботи з метою встановлення того, чи є хтось під завалом, оскільки немає достовірної інформації станом на зараз, чи дійсно хтось є або ж немає.